Хтось цукерки в Миколая просить і в мішечок хоче заглянуть. Мико, Мико, Миколай, всім нам щастя побажай, щоб цвіла в саду калина, сяє в синій небо край. Мико, Мико, Миколай, Україні миру дай, щоб ненька Україна розцвіла, неначе рай. Ми усі попросимо про те, хай війна з країноньки піде, щоби зникли наші воріженьки, засвітило сонце золоте. Мико, Мико, Миколай, всім нам щастя побажай, щоб цвіла в саду калина, сяє в синій небо край. Мико, Мико, Миколай, Україні миру дай, щоб ненька Україна розцвіла, неначе рай. Мико, Мико, Миколай, всім нам щастя побажай, щоб цвіла в саду калина, сяє в синій небо край. Мико, Мико, Миколай, Україні миру дай, щоб ненька Україна розцвіла, неначе рай. Ура! Нарешті цей святковий день наблизився. Ого, скільки листів від дітей прийшло до нас. Так, подивимось, що тут пишуть у нас малята. Дорогий святий Миколаю, Дарина, мені 9 років. Я була слухняна та добре вчилася в школі. Найбільше я б хотіла отримати в подарунок ляльку.
Щасливинка, тримай, ось лялька, і швидше запаковуй.
Добрий день, святий Миколай. Пише тобі Михайлик, мені 7 років. Я трішки був неслухняний, але в душі я дуже добра та чуйна дитина і теж хотів би отримати всього-навсього PlayStation. Дякую наперед.
Веселунка, зараз принесу. Вже 532 PlayStation відправляємо. І що в них такого цікавого, що вся дітвора так його просить? Можливо, треба і нам протестувати той PlayStation. Але якщо захопитись іграшками, ми так і не встигнемо всі подарунки спакувати.
О, дивись, навіть дорослі пишуть листи.
О, це вже цікавіше. Ану, прочитай.
Дорогий святий Миколаю, пише тобі Іванка, мені 32 роки. Я постійно вірю в чудеса, хоч же і доросла дівчинка, але до повного щастя мені не вистачає шуби. Ех, і знову шуба. Як думаєш, підійде за розміром така?
Думаю, що так. Я вже так втомилась. Багатенько ще листів треба прочитати. Ходімо швидше за новою доставкою, вже ангел листоноша прилетів.
Ой, здається, я не одна. Привіт, дітвора! Я головний ельф і помічник Святого Миколая. А вас як звати? Дуже добре. А кого у залі більше? Хлопчиків чи дівчаток? Чую, що у вас порівну. Що ж, сьогодні найказковіше, найчарівніше свято. В цей день ми чекаємо на найсмачніші солодощі. А ще нам варто як слід повеселитися. Сьогодні ми будемо гратися, співати та танцювати.
Аго, друзі!
Чому ти там розкричалася? Знову ти не даєш мені перепочити.
Щасливинка, швидше йди сюди, до нас прийшли гості.
Ого, скільки ж вас! І всі такі гарні та слухняні.
Так, здається, ти знову про все забулася.
А що я повинна була пам'ятати?
Наприклад, що сьогодні найулюбленіший день всіх дітей.
Сьогодні Хеллоуін.
Ні.
День ласунів.
Вже ближче, але ж ні.
Ну тоді точно свято казок.
Та ні, друзі, нагадайте ж, яке сьогодні свято.
Ось-ось. І до 12 нам треба багато чого встигнути. А часу залишилося зовсім небагато, лише одна година. І найголовніше, нам треба знайти та привести до нас Святого Миколая. Інакше свята не буде.
Так, тільки не панікуємо, ми все встигнемо. Пам'ятаєш, святий Миколай мені під подушку приніс чарівну книгу усіх помічників та героїв.
Звичайно, пам'ятаю, адже всі герої з цієї книги оживають.
Так ось, ми візьмемо цю книгу, розгорнемо на потрібній сторінці, Миколай оживе і прийде до нас.
Так ось вона.
Веселунко, скоріше розгортай її.
Веселунко, скоріше розгортай її.
Тільки є одна проблема. Я не пам'ятаю, яка саме сторінка. А якщо ми будемо гортати кожну сторінку, ми до 12-ї точно не встигнемо.
А може, друзі допоможуть нам? Вони будуть називати сторінки книжок, відгадувати їх за моєю підказкою.
Оце так ідея, яка ж ти молодець.
Ідея, яка ж ти молодець!
Що ж, діти, ви готові? Назвіть мені число більше за 5, але менше за 7. 6. Молодці, давайте розгорнемо шосту сторінку.
Так, подивимось, що тут у нас на шостій сторінці.
Якийсь хлопчик. Ой, що це відбувається?
Усім привіт!
Привіт, а ти хто?
Я Котигорошко, а ви хто?
Я головний ельф і помічник Святого Миколая.
Як гарно, що ви розгорнули саме мою сторінку, бо я зовсім засидівся у книзі.
Котигорошку, вибач, але ми зовсім ненавмисно це зробили. Взагалі-то ми шукаємо Святого Миколая.
Нічого не розумію.
Ну, розумієш, ми з помічниками підготували подарунки. Часу залишилося зовсім небагато, а нам ще треба встигнути знайти та привести Святого Миколая. Інакше не буде у дітей ні подарунків, ні веселощів.
Хто це вам таке сказав? Веселощі, це ж я. Я знаю мільйон пісень та ігор.
Правда? А може, ти зіграєш з нами хоча б в одну?
І саме зараз я пропоную зіграти з вами у музичну гру «Відгадай мелодію».
А я знаю цю гру. Діти, уважно слухайте правила. Зараз буде лунати пісня, а ви повинні відгадати її назву. Ви готові? Тоді починаймо!
Ви знаєте, яка назва цієї пісні? Ой, у лузі червона калина. Молодці. Давайте послухаємо наступну. Яка назва цієї пісні? Два веселі гусі. Молодці. Давайте послухаємо ще одну. Яка назва цієї пісні? Дзвоники дзвенять. Молодці.
Як весело з вами було, але, на жаль, мені час поспішати. Ви розгорнули не ту сторінку, яку вам потрібно. Бувай!
Ми з малечею зіграємо в цікаву гру. Тим, чим прикрашають ялинку, дітлахам я назву.
Якщо все скажу правильно, крикніть так у відповідь.
Ну а якщо ж неправильно, то кажіть сміливо ні.
Ну що, починаємо. Чим прикрашають ялинку? Різнокольорові хлопавки,
Ковдри і подушки,
розкладачки і ліжечка,
мармеладки і шоколадки,
кульки скляні,
а стільці дерев'яні,
плюшеві ведмедики,
букварі і книжки,
намисто різнокольорове,
а гірлянди,
туфлі чобітки,
ложки, веде,
цукерки блискучі,
лиса хитрющого,
шишки золотисті.
а зірочки променисті.
Бачу, вмієте ви ялинку прикрашати.
По-моєму, ми трохи загралися, і стрілки на годиннику вже наближаються до 12-ї. Нам треба швидше відгадувати сторінку Святого Миколая. Ви готові? Назвіть мені число більше за 12, але менше за 14. Молодці, давайте відкриємо 13-ту сторінку. Ой, друзі, хто це?
Ха-ха-ха, які вони кумедні! І замість носа морквина. Ха-ха-ха.
Нічого смішного тут немає. Ми такі, як нас зробили діти, і схожих нас не знайде у всьому білому світі.
Ви неправильно нас зрозуміли. Ми хотіли сказати, що ви справжні красені.
Так, і без вас жодне зимове свято не проходить, адже ви помічники самого Святого Миколая.
Точно, помічники. І ви, напевно, точно знаєте, де шукати Святого Миколая.
Розумієте, ми кожного року нові сніговики.
Як так? Кожного року нові сніговики?
Ну, коли зима, нас ліплять діти, а коли весна й тепло, ми зникаємо. І до наступного року нікого не знаємо.
Ех, і ви теж не знаєте, де шукати Святого Миколая.
Насправді, ми його й самі шукаємо. Хочемо йому чарівний посох віддати.
Ну тоді давайте відгадувати сторінки разом. До речі, в мене є гра і про сніговиків.
Справді,
Ми й не чули, що про нас ігри складали.
аж цікаво.
У нас є сніжки. Ми будемо кидати їх вам, а ви повинні кидати їх в нас. Переможе той, на чиїй стороні сніжків буде менше. Ви готові? Почали! Фух, як багато у нас сніжків. Ой, схоже, ви виграли. Молодці!
Хороша гра. Ми аж почали підтавати. Підемо підморозимось.
Нам терміново треба відгадувати сторінку Святого Миколая. У нас залишилося зовсім мало часу. Давайте назвіть мені число більше за 14, але менше за 16. Молодці! Відкриємо 15-ту сторінку. Я впевнена, що цього разу ми точно вгадаємо.
Що у вас сталося? Чому ви всі такі сумні?
Давайте разом пограємо в веселу гру. Фіксики хочуть потанцювати.
Телевізор, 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 дріч, тич, телевізор, дріч, тич, телевізор, дріч, тич, телевізор, фіксики всередині, дріч, тич, телевізор, дріч, тич, телевізор, дріч, тич, телевізор, фіксики всередині. Холодильник, холодильник, холодильник. Холодильник, холодильник, хо-хо-хо-хо, холодильник, дріч, тич, холодильник, дріч, тич, холодильник, дріч, тич, холодильник, фіксики всередині, дріч, тич, холодильник, дріч, тич, холодильник, дріч, тич, холодильник, фіксики всередині. Кофемолка, кофемолка, кофемолка. Кофемолка, кофемолка, ко-ко-ко-ко, кофемолка, дріч, тич, кофемолка, дріч, тич, кофемолка, дріч, тич, кофемолка, фіксики всередині, дріч, тич, кофемолка, дріч, тич, кофемолка, дріч, тич, кофемолка, фіксики всередині.
Нам терміново треба знайти сторінку Святого Миколая. Інакше свята не буде.
Що ви сказали? Повторіть.
Свята не буде.
Так я про сторінку, яка вам потрібна?
Ми не знаємо, яка саме, але головне, щоб там був Святий Миколай.
Ну, це я знаю, адже не так давно були з Ноликом у нього в гостях. Перевіряли, щоб не було зламаних іграшок для діток.
Швидше говори.
Звісно, відкривайте сторінку під номером 100. Там його дім.
Так, 75-та, Буратіно, Білосніжка, Мальвіна, 88-ма Снігова королева, 99-та Пірат Розбійник, а сторінки під номером 100 немає.
Як немає? Ми ж зовсім недавно були в нього в гостях, і вона була.
Хтось викрав її і зробив це спеціально. Діти, ви не бачили, хто це зробив?
Ой, і що це відбувається? Ми ж не відкривали сторінку з піратом і навіть не кликали його на свято, а він з'явився.
А мене взагалі-то не треба кликати. Я сам приходжу. А у вас тут гламурненько. Що це у вас тут? Тусовка намічається, га?
Ну, можна і так сказати. Свято у дітей, а головного героя немає.
Як це немає? А я?
Взагалі-то ми мали на увазі Святого Миколая. Розумієш, ми з помічниками підготували подарунки, дістали нашу чарівну книгу, почали відгадувати, на якій сторінці Святий Миколай. Дізналися, що він на сторінці під номером 100. Відкриваємо, а її там немає. Хтось викрав її і зробив це спеціально, щоб свято не настало.
Чому відразу вкрав? Можливо, просто взяв.
Не можна виривати сторінки з книжок, а ще не можна писати та малювати на них.
А я й думаю, чого це на ній нічого не пишеться?
Як це нічого не пишеться? Це ти її вкрав.
Ну я, та я взагалі хотів, своїх зі святом привітати і вирішив відправити їм листівку. Дивлюся, а в книзі дуже хороша картинка.
Зараз я тобі покажу, хороша картинка. Ану, тримайся, розбійнику.
Так, стійте, майте совість, молодь, мені ж не 15 років. Говорите, хочете сторінку повернути назад до книги?
Так!
Тоді слухайте мої умови. По-перше, хочу теж з вами веселитися на святі. А по-друге, зіграйте в мою улюблену гру, повторити рухи.
Так це запросто. Швидше починаймо.
Soco, soco, bate, bate, soco, soco, vira, vira, soco, bate, soco, vira, soco, bate, vira. Soco, soco, bate, bate, soco, soco, vira, vira, soco, bate, soco, vira, soco, bate, vira. Soco, soco, bate, bate, soco, soco, vira, vira, soco, bate, soco, vira, soco, bate, vira. Soco, soco, bate, bate, soco, soco, vira, vira, soco, bate, soco, vira, soco, bate, vira. Soco, soco, bate, bate, soco, soco, vira, vira, soco, bate, soco, vira, soco, bate, vira. You can do this all together, you can do it by yourself. You can do this on a camping site or in a hotel. But you better concentrate, you better do it right, or else your arms will get all twisted. First you bump your fists, then you clap your hands, bump your fists again, and then you cross your arms. Do this all again, but now twice as fast. Once you get it right, it's a lot of fun. Soco, soco, bate, bate, soco, Soco, vira, vira, soco, bate, soco, vira, soco, bate, vira. Soco, soco, bate, bate, soco, soco, vira, vira, soco, bate, soco, vira, soco, bate, vira. Soco, soco, bate, bate, soco, soco, vira, vira, soco, bate, soco, vira, soco, bate, vira. Soco, soco, bate, bate, soco, soco, vira, vira, soco, bate, soco, vira, soco, bate, vira. Soco, soco, bate, bate, soco, soco, vira, vira, soco, bate, soco, vira, soco, bate, vira. Soco, soco, bate, bate, soco, soco, vira, vira, soco, bate, soco, vira, soco, bate, vira. Soco, soco, bate, bate, soco, soco, vira, vira, soco, bate, soco, vira, soco, bate, vira.
Так, і справді, ви веселі діти. Не шкода віддати таку красиву сторінку вам.
Треба швидше повернути її назад у книгу. Залишилося рівно 5 хвилин. Діти, треба всім промовити чарівні слова. 1, 2, 3. Разом чудеса твори. Книга наша оживай, Святого Миколая повертай. А тепер усі разом.
Один, два, три, разом чудеса твори. Книга наша оживай, Святого Миколая повертай.
Нарешті нам вдалося!
Добрий день, любі діти! Я прийшов до вас із далеких небесних просторів і приніс вам благословення від Бога.
Святий та добрий Миколаю, що подаруєш нам, не знаєм, та просимо тебе одно. Ти нашим родичам дай сили, щоб виховати нас змогли, щоб тої втіхи ще дожили, як виростуть їх діточки.
А всьому нашому народу ти добру долю принеси, усяке зло, лиху негоду від України відверни. А нам здоров'я дай зростати, завзяття й сили нам надай, щоб ми з руїн могли підняти і звеселити рідний край.
Слава Богу! Україні слава! Любі хлопчики і дівчата! Я прийшов вас привітати, від душі вам побажати, миру любій Україні, вашій славній всій родині. Щоб закінчилася війна і прийшла до вас пора миру, злагоди, любові, єдності, братерства, волі. Я спішив з небес на землю, щоб потрапить до ліцею. Чув, що чемні тут всі діти, хочуть в мирі дружно жити.
Бачив ваші всі листи. Їх приходить так багато, ледь встигаю прочитати. Пишуть українські діти, що не треба їм дарунків, хочуть миру, перемоги, бачити батьків удома, мріють вчитися у школі, без сирен і без тривоги, влітку їздити на море, з друзями гуляти в волю. Знайте, буде перемога, нам вона прийде від Бога.
Бажаємо усім під подушкою знайти смачну цукерку, а в житті світлий шлях до успіху і мрій.
Нехай у домі панує радість і здоров'я.
У родині взаєморозуміння та добробут.
У серці віра, надія та любов.
Добра вам та здійснення найзаповітніших мрій та бажань.
З Днем Святого Миколая!
Днем Святого Миколая, зі святом усіх!
За вікном летять сніжинки, Миколай спішить до нас, прикрашаємо ялинки, настає різдвяний час, коли мрії оживають, коли в казку вірять всі, вогники яскраво сяють, закликають кожний дім. Святий, святий Миколай, ти до нас прийди, прийди, святий, святий Миколай, подарунки принеси. Святий, святий Миколай, ти до нас прийди, прийди, святий, святий Миколай, подарунки принеси. Ми чекаємо на тебе цілий довгий, довгий рік. Нам з тобою так весело, ти приносиш Сміх. Просимо тебе ласкаво, не забудь, не оминай своїх діточок українських, зі святами привітай. Святий, святий Миколай, ти до нас прийди, прийди. Святий, святий Миколай, подарунки принеси. Святий, святий Миколай, ти до нас прийди, прийди. Святий, святий Миколай, подарунки принеси.